Всім привіт! Після закінчення електрофікації свого велосипеда потрібно випробувати його в реальних умовах по городі. Але перед цим потрібно нагадати, з чого він складається. Алюмінієва усилена рама з низьким трикутником рами, в якому ідеально помістився акумулятор. Контролер сорок вісім вольт тридцять п'ять ампер, також з ним в комплекті дисплей ес вісімсот шістдесят шість. Акумулятор спочатку я зробив із акумуляторів Tesla двадцять один сімсот, але пайка настільки слабо трималася, що відпадала сама по собі. І по цій причині я вирішив повністю переробити акумулятор. Для цього купив шістдесят п'ять акумуляторів Samsung формату двадцять один сімсот, ємкість кожного з них чотири тисячі шістсот міліампер. Акумулятори я зробив п'ятдесят чотири вольта і двадцять три ампера. Бокс я зробив із листа алюмінію та кутників, а кріплення на раму із полоси алюмінію товщиною три міліметри. Для того, щоб закріпити задній блотник, надрукував ось такі два кріплення. А для переднього блотника вигнув кріплення із алюмінію. На задньому колесі стоїть касета на десять передач, але в основному я використовую лише саму велику передачу. Редукторний мотор колесо фірми Bafang номіналом п'ятсот ват. Потім ви зможете побачити, яку пікову потужність він розвиває під час набору швидкості. А ось так виглядає редуктор після більше трьох тисяч кілометрів експлуатації. На мій погляд, шестерні в ідеальному стані. Це ж все-таки Bafang. Гідравлічні дискові гальма. Задній диск сто шістдесят міліметрів, а передній сто вісімдесят. Основна передня фара потужністю двадцять п'ять ват. Ця лінзована фара має світлотіньовий кордон, для того, щоб нікого не сліпити. Ось такий компактний водонепроникний кнопковий пост. Він може вмикати передню фару, повороти та звуковий сигнал. Для поворотів потрібно окремо встановлювати реле, звуковий сигнал так само. Ось так працює стоп, в темну пору доби його дуже добре видно. Повороти у мене поки що не працюють, тому що треба встановити реле. Блимають вони зараз тому, що я сам клацаю кнопку. Посередині світиться габаритне світло, вночі його також дуже добре видно. Таким способом у мене включається стоп-фара. Я просто приклеїв маленького включателя до ручки тормозу. Встановив ось таку лапку, вона досить надійно тримає електровелосипед. За три тисячі кілометрів велосипед попав в аварію, і вона залишила ось такий слід. І так ми дійшли до випробування цього електровелосипеда. Спочатку перевіримо, за скільки часу він розженеться до тридцяти восьми кілометрів за годину. По даним із SmartBMS, пікова потужність під час розгону була тисяча дев'ятсот ват і сорок ампер. Швидкості тридцять вісім кілометрів за годину велосипед досягнув приблизно за вісім з половиною секунд. І з допомогою педалей можна розігнатися навіть до сорока п'яти кілометрів за годину.
А зараз я перевірю, за скільки часу велосипед зможе зупинитися зі швидкістю сорок кілометрів за годину. Від швидкості сорок кілометрів за годину до повної зупинки проходить всього лише дві секунди. А зараз прийшов час вже покататися по городі і побачити, як він там буде їздити. Потужності редукторного мотор колеса вистачає для того, щоб на старті піднімати велосипед на заднє колесо. Дуже люблю їздити по городі, коли на дорозі пробки із машин, тому що їх дуже цікаво об'їжджати. Коли їздите по городі на електровелосипеді, потрібно завжди розуміти, що автомобілі не можуть розрахувати на те, що електровелосипед може їхати настільки швидко і можуть швидко виїхати перед вами, тому про це завжди потрібно пам'ятати. Перед поворотом наліво завжди потрібно показувати лівою рукою, що ви хочете повертати, тому що це потрібно тільки для вашої безпеки. Зараз ви можете побачити, як швидко велосипед може розганятися з допомогою педалей. За лічені секунди тридцять вісім кілометрів за годину. Потрібно розуміти, що навіть якщо ви на велосипеді, по зустрічній смузі їздити не можна, так як зробила ось ця людина. Якби в нас обох була трохи більша швидкість, могло би бути лобове зіткнення.
Зараз перевіримо, як велосипед покаже себе в їзді по бездоріжжю. Оп, трошки занесло, зараз буде багато піску. Тут вже велосипед відчуває немалу таку нагрузку, але з допомогою педалей проїжджає пісок. Прямо по курсу невеликий підйом, тому пробуємо на нього виїхати. І тут велосипед без проблем виїжджає. Кут цього підйому приблизно тридцять-сорок п'ять градусів, і на нього можна виїхати лише з невеликого розгону і з допомогою педалей.
І так, що я можу сказати після трьох тисяч кілометрів їзди на цьому електровелосипеді? Якщо у вашому місті дуже багато пробок, то велосипедом їх дуже зручно об'їжджати по тротуарах. Також це дуже економний вид транспорту. На сто кілометрів приблизно витрачається три гривні. Якщо вас цікавить такий україномовний контент, підписуйтесь на канал, нас вже скоро буде тисяча підписників. Всім миру і добра. Пока!